Вітаю всіх на каналі! У цьому відео поділюся досвідом вирощування бородатих ірисів. Чудова колекція більше із 50 сортів квітне в моєму квітнику. Це настільки унікальна квітка, що складно передати її красу і особливості. Іриси бородаті в природі легко схрещуються між собою і створюють нові яскраві різновиди. Тому і селекціонери з усього світу вивели кілька десятків тисяч різних сортів ірису бородатого. Звідки виникла ця дивна назва? Якщо придивитися до квітки, то на нижніх трьох пелюстках знаходяться три пухнасті гусенички. Це і є борідки, які дали назву цій великій групі ірисів. Бородаті іриси діляться на підгрупи: карлики мініатюрні, карлики стандартні, високі мініатюрні і інші. Іриси гарно перезимовують, мають тенденцію до швидкого зростання, квітнуть в травні-червні, в середньому 20 днів. Процес вирощування ірисів досить простий. При посадці я враховую, що ці рослини люблять сонячну ділянку. Садівники рекомендують кореневища, які виглядають над поверхнею, на зиму накривати ґрунтом, а з приходом весни ґрунт забирати. При посадці кореневища не можна заглиблювати, так вони можуть не цвісти і загинути. Досить легко переносять процес пересадки. На одному місці можуть рости 3 роки, але щоб вони далі рясно цвіли, необхідно їх пересадити. Якщо будуть рости на одному місці більше 5 років, квіти будуть дрібні і їх буде набагато менше. Рослини можна пересаджувати весною, влітку і восени. Іриси не люблять перезволоження. Від надмірної кількості вологи можуть підігнивати їхні кореневища. Якщо довгий час не випадає дощів, їх потрібно підливати під корінь, але вони не люблять дощування. Дещо про запах ірисів. Кожен ірис володіє незвичайним ароматом, від якого немає алергії. Корені містять ефірні олії, які використовують в медицині, косметології, парфумерії.
Ефірні олії ірисів застосовують аромотерапії для знеболення, розслаблення м'язів. Вирощуючи іриси, слід врахувати, що вони не люблять органічних підживок, ніяких настойок з курячків чи коров'яка. Їх можна підживляти мінеральними добривами, підсипати попелом. Я підсипаю весною селітрою. Рослини добре цвітуть і гарно розвиваються. Добре підживляти 3 рази за сезон: ранньою весною, перед цвітінням і після цвітіння. Іриси вражають хвороби і шкідники. Найпоширеніші шкідники – трипси, капустянки, слимаки. Тому, коли стало помітно цих шкідників, обробляю актарою або енжіо. А також не обходять стороною і хвороби – плямистість, фузаріоз, іржа, бактеріальна гниль. Тому краще попередити захворювання і шкідника, провести профілактичне оброблення рослин, взяти актару, розвести з квадрісом або чарівником і покропити рослини, додавши до цього прилипач. Можна використати навесні 1% бордоську суміш, оприскати листя від плямистості іржі. Після цвітіння їх слід обрізати, всі сухі квіти, листя. Бажано кожен сорт обрізати і дезінфікувати. Восени листя ірисів обрізати на висоті 10-15 см, спалювати, щоб не розповсюджувати хвороби і шкідники. Ще з давніх давен ірис вважають символом довіри та надії. Варто поглянути на ті чудові квіти, як відразу в душу лине спокій, гарні мрії. Багато вважають, що іриси володіють магічною силою, захищають оселі від злих духів. Тому на тій колекції я не зупиняюся. Планую її розширити. Квіти минулого року замовляла Камілі Гарден. Посадковий матеріал прийшов вчасно і досить якісний. Сорти відповідають моєму замовленню. Цього року буду робити в них теж замовлення.
Всім бажаю гарних квітів, мирного неба, Божого благословення. Пишіть коментарі, діліться досвідом. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!